Вітаю вас, дорогі мої друзі, дорогі українці, україночки. Ви навіть не уявляєте, як я за вами скучила. Як я скучила за нашими уроками, як я скучила за тим потоком домашок, які ви даєте і які я перевіряю для вас. І сьогодні я об'являю старт нового сезону від «Іспанська для українців». Що це означає? Ну, по-перше, звичайно, звичайно, на вас чекають нові безкоштовні уроки. І це вже будуть і наступні рівні, і більш поглиблені теми, і ще багато-багато-багато чого, що я приготувала для вас. Ви спитаєте, що зробити, щоб взяти участь у безкоштовному курсі? Все дуже і дуже просто. Просто підпишіться на цей канал, зробіть активним дзвіночок, і ви вже не пропустите жодного відео. Друге, що підготував для вас проект? На сьогодні кожен з вас, кожен-кожен може доєднатися до нашого навчання у групах індивідуально, в парах, в сімейних групах, замовити корпоративне навчання, брати участь в розмовних клубах, в додаткових класах систематизуючої поглибленої граматики і ще багато-багато можливостей, які відкриті для вас. Як записатися? Все дуже просто. В описі до цього відео є мій контактний номер телефону, за яким ви можете написати мені в Телеграм. І я обов'язково відповім вам, обов'язково розкажу про умови, допоможу вам визначитися з рівнем, з групою, з викладачем, з яким ви можете далі продовжувати рухатися до ваших результатів. Викладачі, які співпрацюють на сьогодні з «Іспанська для українців», лише найкращі. Ті, які точно, точно, абсолютно точно приведуть вас до результату. І, що важливо, за найнижчою на ринку ціною. Але і це ще не все. Я для вас приготувала три абсолютно нових продукти. Ці продукти будуть цікавими для тих, хто не може для себе оплатити повноцінне навчання, або хто не може знайти часу для того, щоб займатися індивідуально чи у групах. Отже, готові? І перший продукт – це курс іспанської мови. Цей продукт народився сам по собі. Справа в тому, що дуже багато дівчат, вони купували мої групові заняття, але так складалося, що не ходили. І коли я запитувала у них, а як же у вас там справи, чи продовжуєте, чи ви наздоганяєте нашу групу у записах, вони кажуть, все прекрасно, ваші уроки такі чудові. Звичайно, ми переглядаємо всі записи, ми робимо всі домашки, ми рухаємося в ритмі групи, але ми, на жаль, не можемо брати участь безпосередньо у уроках, тому що ми працюємо без вихідних з шостої ранку і повертаємось о дванадцятій ночі. І ми не можемо собі о дванадцятій ночі знайти викладача, який би був готовий у цей час викладати. В Україні, до речі, це вже перша година ночі.
І ваші уроки для нас спасіння. І я собі подумала, а навіщо е, таким людям платити за участь у е, груповому навчанні, якщо для них те, що вони, те, чим вони користуються, це лише записи уроків. І ми домовились з однією групою, що уроки, які ми проводимо з ними, будуть доступні в нашій рубриці спонсорства. Вже сьогодні ви можете з ними ознайомитись. Для цього вам потрібно активувати рубрику спонсорство рівня не нижче, ніж курс іспанської мови. І тоді для вас будуть доступні всі-всі-всі уроки, які на сьогодні вже проведені з такою групою, і кожного тижня ви будете отримувати додатково ще два уроки. Це неймовірна можливість за символічні кошти опанувати іспанську разом з нами. Другий, другий чудовий продукт так само народився сам по собі. Справа в тому, що коли до мене приходили на навчання учні з інших шкіл, на жаль, була така тенденція, що проходячи на рівень А два, вони не мають рівня А один завершеного. Дуже-дуже-дуже багато пробілів. Не вміють відміняти дієслова, irregulares, неправильні дієслова і так далі. Не розрізняють роди, не розуміють, як вживати питальні дієслова і так далі, і так далі, і так далі. Є дуже багато нюансів. І, звичайно, що мені робити? Відправити їх вчити мову спочатку? Ну, якби, якби не хочеться, вони ж вчили. І я придумала наступне. Я започаткувала класи поглибленої систематизуючої граматики. Що це означає? Це означає, що людина, якщо, наприклад, ми говоримо про рівень А два, вона приходить і вчиться на рівні А два, але в цей же час вона відвідує класи систематизуючої граматики, на яких у системі я подаю граматичні основні нюанси, і ми відпрактиковуємо їх. Це не окремі теми, це систематизована граматика. Ми беремо одну велику тему, наприклад, дієслова в presente de indicativo, розкладаємо все по поличкам і відпрактиковуємо. Цей клас був одним з найпопулярніших в мене в результаті і є, і продовжує бути. І е, так само з цією групкою ми вирішили, а чому би нам не зробити цей продукт доступним для всіх. І вже сьогодні ми записуємо такий самий клас систематизуючої граматики, до якого ви можете мати доступ. Для цього вам потрібно активувати в рубриці «Спонсорство» граматику без пробілів. І увага, якщо ви активуєте граматику без пробілів, то автоматично отримуєте і доступ до курсу іспанської мови. І я знаю, що серед вас є багато людей, які кажуть, нам група не підходить, я хочу, щоб викладали тільки мені, мені одному, мені коханому, мені улюбленому, і тоді я зрозумію. Я розумію і таку категорію людей, і тому саме для вас є ще один чудовий, прекрасний продукт. І я називаю його «Іспанська лише для тебе».
Окремий, повноцінний, крутий курс я запишу, спілкуючись безпосередньо з тобою на камеру. Лише до тебе я буду звертатися. Лише ти будеш виконувати домашки. Хочеш спробувати? Тоді тобі на курс лише для тебе. І увага! Активуючи цей курс, ти автоматично отримуєш доступ і до курсу систематизуючої граматики, і до основного курсу іспанської мови. І можеш обирати собі серед безлічі, безлічі уроків, які тобі допоможуть опановувати іспанську мову. І найголовніше, коли ви активуєте спонсорство, ви отримуєте доступ до всього матеріалу. Це не значить, що якщо група займається лише двічі на тиждень, у вас є лише два уроки. Ні, у вас є доступ до всього матеріалу, який є на сьогодні, і також додатково ви отримуєте по два уроки в кожній рубриці. Заінтриговані? Тоді швидше, швидше активуйте спонсорство. І також я даю ще три додаткових можливості в рубриці спонсорство. По-перше, звичайно, я дуже вдячна всім, всім, всім нашим дівчаткам і хлопчикам, які підтримують мій канал фінансово. Це вкрай-вкрай важливо, тому що кожен з вас зрозуміє, що для того, щоб зняти такий урок, зробити його доступним, для цього потрібно вкласти дуже багато часу і фінансів. І я вдячна кожному, хто підтримує мене. Так само у вас можливість є продовжувати підтримувати цей канал донатом у будь-якій сумі. Для цього в описі до цього відео є номер карти, за, які, за яким ви можете це зробити. Але також у вас є можливість це робити на регулярній основі в рубриці «Спонсорство. Дякую». Це всього п'ятдесят гривень на місяць, але якщо вас буде, наприклад, тридцять, то уявіть, це вже по чашці кави для кожної нічної зйомки на кожен день. Або можливість оплатити е, якісь е, розходні матеріали, які нам також вкрай потрібні. Хочете допомогти більше і не лише каналу, тоді я пропоную вам доєднатися до рубрики «Підтримай українця». Той, хто доєднається до цієї рубрики спонсорства «Підтримай українця», зробить наступне. Вашим донатом я оплачу е, курс для одного з українців, який не може е, цього робити. Він може для себе обрати на цю відповідну суму або індивідуальні уроки, або заняття в групах, або будь-який інший формат, який для нього доречний. Ви платите, а справді замотивований українець отримує безпосередньо курс. Якщо у вас є така можливість, я вас закликаю, доєднайтесь, доєднайтесь до цього, до цієї рубрики «Підтримай українця». Я залюбки запущу окремі групи для тих українців, які не можуть оплачувати з фінансуванням з цієї рубрики. Тому якщо ви маєте таку можливість, я закликаю вас. Якщо ви готові підтримувати наш канал на регулярній основі, є рубрика «Монтаж за твій рахунок». Тільки уявіть, весь монтаж, який робиться на каналі, за, звичайно, найнижчою ціною, Він буде оплачуватися вами. І це неймовірний вклад в результати, коли тисячі українців можуть отримати безкоштовно уроки, і частинка цих витрат покривається вами. Тому, якщо є у вас така можливість, звичайно, доєднуйтеся. Дуже мрію про те, щоб наших уроків було багато. Але для того, щоб цих уроків було багато, звичайно, я мушу витрачати свій час більш точково, даючи інформацію, а не витрачаючи ще дуже багато часу на те, щоб змонтувати це відео, тому що це справді, справді дуже-дуже-дуже затратно. Ну що, заінтриговані? Ви обрали для себе те, з чим ви будете рухатися далі? Неважливо, що це. Це безкоштовний курс наш, це заняття в групах, парах, індивідуально і так далі. Це заняття в одній з наших рубрик спонсорство. Неважливо. Просто рухайтесь, просто не зупиняйтесь, просто робіть щодня крок за кроком. І ви дуже швидко побачите свої результати. До зустрічі!